Це точно так само, як можна купити глибокорозпушувач Грегорі Бессон, а можна купити Agrokalina, який дешевший в два рази. І він робить ту саму роботу.
Доброго та мирного дня. У нас нелегкий для всієї України час. Сьогодні ми, компанія «Agrokalina», завітали на Житомирщину, щоб показати, як буде працювати наш глибокорозрихлювач два і три метра з трактором двісті сорок кінських сил. Що хотілося б сказати по самому глибокорозрихлювачу. Наш глибокорозрихлювач має два ряда стійок. До рами в нас відстань сімдесят п'ять сантиметрів, а за стійками в нас іде подвійний е, тандемний каток, який розбиває грудку. Тандемний, можна сказати, можна сказати, там шпоровий каток. Він розбиває грудку і вирівнює вже сам ґрунт. По самому е, сказав, тепер що в нас згідно по тракторі. Трактор працює двісті сорок кінських сил, глибина обробітку п'ятдесят сантиметрів. Спочатку працювали на глибину обробітку сорок сантиметрів, потім побачили, що трактор з, з легкістю справляється з заданою глибиною, поставили ще на десять сантиметрів більше і почали працювати. Працюють вони по е, сої і готовлять посівне ложе на майбутнє, буде коли сіятись тут, це буде на наступний рік сіятись соняшник. Давайте подивимося, як буде працювати даний агрегат, і затим поспілкуємося з механізатором. Надіюсь, нам вдасться з ним поспілкуватись. І подивимося саму роботу. Тобто погнали по роботі. Я думаю, ви будете слегка здивовані. Погнали!
Хлопці, так як обіцяли, зараз поспілкуємося з механізатором по е, самому качеству роботи даного агрегата. Можливо, підскажуть по глибині обробітку, що там, як у вас є зауваження чи немає, регулювався чи він легко, і чи взагалі траплялися якісь у вас негаразди з даним агрегатом. От ви вже ним працюєте два роки, наскільки я знаю, і маєте ще досить багато нашої техніки. Можливо, щось розкажете і про техніку.
Да. За останній час у нас купили нового трактора цього, і до нього прийшлось купляти багато агрегатів, бо таких як не було. Трактор получився мощний, а агрегати були маленькі. І ми вже три агрегати купили в Agrokalina. Брали комп- компактор шість, да, ось оцю глибокорихлителя, у нас ще є борона ротаційна.
Компактомат, глибоко,
І що я хочу сказати? Працює воно так, як ми ж беремо по мощності трактора ж агрегати, то що я скажу, я вже на них компактором вже три роки, вже тисячу гектар обробив, цією штукою, правда, ми перший год працюємо, але м, спасибо тому інженеру, який його перемальовував чи списував, я не знаю, де він його брав, але дуже хороший запас прочності агрегати мають. Е, На полі всяке трапляється, і клинить, і закпи... ну, трактор стає, воно, не, воно йде і не ламається. Вже, я скажу, ми відходили скільки. Дуже хорошо хтось продумав, зробили хорошу балансировку, да, металу просчитали, і оці труби, і оці всі вирізано красиво, да, ну, понятно, може там, і- але хорошо.
саме качество металу. Досить непоганий.
Великий запас прочності має будь-який їхній агрегат. І, бо тому що, да, заради цього, бо я ж кажу, ми вже компактора в нас шість років, то він стає і що хоче, і ми за шість років там ще нічого не зробили, навіть болта ні одного не поміняли.
Ну, це з радістю.
Він робить і робить і робить.
Ну, хай гарно працює.
Да, все, да, все працює.
Скажіть, будь ласка, ще по даному агрегату. Е, мене цікавить, от ви працюєте на глибину обробітку, е, це п'ятдесят, да? Е, тобто я не помиляюсь, ви п'ятдесят.
Да, я пробував, якщо я, в мене у трактор має функцію погруження в землю, скільки там серга, вона опускається там на проценти, градуси. Якщо я опускаю, він залазить так, що трактор стає. То я його трактором держу. Тут нема упора, він тримається на по двісті трактора. Виставляєш, і це на яку глибину ти виставив, на такий він іде. Трактор його держить, держить колеса, його все, оце цю глибину держать.
Ну, він по, по масі
Е, да, він заходить хорошо, він може залізти під своїм весом, у нього вес, я не знаю скільки тонн. Ну, ну, до плуга я бачу, що трошки він просто плуг в мене довгий, то він бачу, що сильніше гойдає, цей слабший, легше, бо він коротший.
дві, два сто, два сто по, по весу по ньому.
Але вес почти одинаковий, що той, що той. Для серги, то та серга на п'ять тонн розчитана, так що тут нормально хватає в цьому тракторі і все хорошо.
Е, швидкість руху, яку задавали по даному трактору, і чи є великим навантаженням, тому дивіться, чого питаю.
Ага.
У нас одна лапа була розрахована на п'ятдесят кінських сил. Трактор має двісті сорок кінських сил.
Ні. Да, я вам скажу так, зараз, ось сьогодні ми після дощів працюємо по цьому полі, ви все знімали.
Чи є навантаження для нього? Ну да, да.
Він іде, я навіть на десятій передачі йду зі скоростю там вісім, вісім і два кілометри, він тягне, все хорошо. Оце на сорок сантиметрів, на п'ятдесят він тягне без проблем.
Нормально буде.
Просто із-за того, що це ж глибокорихлитель, ми ж по цьому полі перший раз так глибоко риємо, то воно ж якби і нагрузка йде більша, але він йде, а легко, хорошо, це сім кілометрів легко йде.
В принципі.
Це без проблем, да.
Ну там і витрати паливно-мастильних матеріалів.
Да, буде вітра, паливо буде більше брати, як більше будеш їхати, і воно всегда.
Чим більше газу, да, тим більше менше візьме.
Чим менше газу, тим, понятно, що менше бере, у нас просто не показує, скільки витрати йдуть. Але я думаю, літрів вісімнадцять буде десь так на гектар, може менше чуть-чуть. Я точно вам не скажу, да.
Може так. Ну, так на глаз, як ви кажете, ви вже давно працюєте, то ви собі розумієте, як воно.
Да, як, як на глаз, да, бо у нас навіть при заправці то немає, не считають. Та й ви не знаю, заляють третє чи не третє, да.
Не знаю. Ну да, це, це добре, це добре.
Да, це ж для себе, що я буду считати?
На не, такий нелегкий для всієї України час, це досить добре. Ну, я зрозумів, тоді ми не будемо вас затримувати.
Ні, то ми її не виливаємо.
Дякую за такий позитивний відгук для нас.
Да, все. А от іменно запас прочності цей железяк дуже хороший. Так що тут нема сказати, що там, бо я дивлюсь, у нас базується фірма, в них імпортна техніка вся, ці, все поварене, подивишся, таку ж саму роботу роблять, нічого, все поварене, я да, і на порядок вже ж це і дешевше ж наскільки.
Ну і да, і на порядок дешевше.
Хорошо, все працює, все.
Добре, добре, тоді не відволікаємо. Гарного дня.
Все, вам.
Спілкувалися тільки що з механізатором даного трактора, який працює з нашим глибокорозрихлювачем. Ви знаєте, досить приємно чути такі позитивні, а насамперед об'єктивні відгуки про нашу техніку. Надіюсь, що це буде залишатися так і надалі. Замовляйте в нас техніку і будьте з нами, будьте з компанією «Agrokalina». Слава Україні!